Всім привіт! Новий випуск новин футболу на каналі Перший Тайм, тому підписуйтесь, а ми починаємо. Офіційно Олександр Шовковський, виконуючий обов'язки головного тренера «Динамо». Тарас Степаненко. Немає результату, але Луческу багато зробив для «Динамо». Бетіс націлився на Луніна. Луїс Суарес погодив особистий контракт з Інтер Майамі. Після поразки в матчі з Шахтарем нуль один у рамках чемпіонату України з у відставку з посади головного тренера «Динамо» подав румунський фахівець Мірча Луческу. Наступного дня після поєдинку футболісти та адміністративний персонал зібралися на навчально-тренувальній базі у Віті Литовській, де президент клубу Ігор Суркіс подякував містеру, який також був присутній на зібранні, та попрощався з усіма і представив команді нового наставника. Ним став багаторічний голкіпер білосиніх Олександр Шовковський, який у статусі виконуючого обов'язки головного тренера готуватиме команду до наступних матчів у чемпіонаті України. Я дуже вдячний Мірчі Луческу за його роботу у «Динамо». Справа навіть не в тому, що він двічі виводив команду до Ліги чемпіонів та вигравав трофеї, а у його професіоналізмі, досвіді та кроках з вдосконалення роботи клубної системи. Луческу не тільки досягав результатів, а й виховував багато талановитих гравців. Цілий ряд динамівців у збірній України пройшли школу цього наставника. У Мірчі був повний кредит довіри. Ми були готові чекати, поки він побудує нову команду, яка буде добре боротися за чемпіонство та успішно грати в Єврокубках. Півзахисник Шахтаря Тарас Степаненко прокоментував відставку Мірчі Луческу після перемоги над «Динамо» один нуль. Немає результату, але містер багато зробив для «Динамо». Привів клуб до чемпіонства. Він провів багато роботи, але іноді не все виходить. Свою справу зробила війна. Багато легіонерів «Динамо» пішли. Містер – чоловік, який любить завжди перемагати. На ньому зараз велика відповідальність, і він вирішив, що досить. Останні результати підштовхнули його до цього. Це футбол, це життя. Думаю, всі хлопці йому вдячні, і я дуже вдячний за те, що він зробив для мене. Коли моя сім'я виїхала з України, він повністю сам допоміг нам у Бухаресті, розмістив, щоб сім'я була в безпеці, допомагав тим, чим міг. Я йому дуже вдячний, він дуже хороша людина. Думаю, футболісти «Динамо» це теж розуміють. Така праця тренера. Сьогодні так, завтра так, сказав Степаненко.
Іспанський Бетіс зацікавлений у тому, щоб посилити свої лави українським вратарем мадридського Реала Андрієм Луніним, повідомляє джерело. Наразі Бетіс перебуває в активному пошуку заміни своєму основному голкіперу Клаудіо Браво, який ухвалив рішення завершити професійну діяльність після закінчення поточного сезону. І Лунін для цього клубу є одним із основних кандидатів. Водночас Реал планує включити свого українського вратаря в угоду з лондонським Челсі щодо викупу трансферу орендованого в цього клубу Кепи Аррісабалаги. А за іншою інформацією, Лунін залишить свій клуб на правах вільного агента відразу після закінчення нинішнього сезону. Уругвайський нападник Луїс Суарес продовжує наближати свій трансфер до Інтер Майамі, стверджує І Ес Пі Ен. За інформацією джерела, клуб Ем Ел Ес досяг усної домовленості з тридцятишестирічним футболістом про співпрацю. Майбутня угода буде розрахована на один рік з опцією продовження ще на дванадцять місяців. Суарес залишить Греміо у грудні, коли завершиться футбольний сезон у Бразилії.